Дякую, колеги.
Привіт, Україно! Сьогодні у випуску.
Склади ракет одразу у кількох містах Рашки точно влучили у наші безпілотники.
Сивочолий терорист.
Лагідна українізація по-литовськи.
Або руська пісенька відспівана.
Це Пекучі News.
Хоча на дворі осінь, але наші новини ніколи не жовтіють.
З вами Юрій Ткач.
І пекуча Ірина Сопонару.
Птахи розлітаються по теплих краях, а наші дрони по російських областях.
Воронеж, Ростов, Єйськ, Волгоград. Наші Б П Л А й надалі вивчають географію Росії.
Я би хотіла собі стерти пам'ять, щоб ще раз подивитись.
Так, гра в міста тепер вийшла на новий рівень.
За двадцять п'ять років на чолі Рашки Путін не бачив стільки міст, скільки наші дрони.
А не треба було вам на болотах закликати наші Б П Л А до себе в гості. Безпілотники в кожен дім.
Скоро в російських школах на питання, що таке Саратов, діти будуть відповідати «це там, де ще не жахнуло».
Та тут роботи не початий край.
Сподіваємось, бабархатний сезон на Росії триватиме ще довго.
Дрони то так, а от уламки то да. На Росії Петра Порошенка додали до реєстру терористів та екстремістів.
Цим рішенням Рашка довела те, що вони там зовсім злетіли з катушок, якщо в терористи тепер записують простих байкерів.
Вітаю вас.
Можливо, приводом для цього рішення було старе фото Петра Олексійовича, в якому росіяни розгледіли загрозу для своєї держбезпеки?
Та, терорист, екстреміст, байдуже. Головне, щоб Рошен продавався.
Заїхали ми в Лебедівка на, скажімо, вже Курська Народна Республіка. І що ми бачимо?
Ну а що, тепер можна випускати цукерки Аль Ібн Льонка та вечірній Бейрут.
От ми зараз сміємося, а Порошенко візьме і очолить Хезболу. Там якраз місце звільнилось.
Ну що ж, тоді можемо порадити Петру Олексійовичу бути обережним зі своїм пейджером.
І я хочу подякувати.
У Прибалтиці серце тих, хто слухає Газманова, опинилось під прицілом. І це стосується не лише офіцерів.
У Литві запропонували розстрілювати за російські пісні. Нарешті!
З такою пропозицією виступив литовський телеведучий Альгіс Раманаускас.
А що, це символічно. Любителів російської музики відправляти на концерт Кобзона.
Помер за шамана. Гірший напису епітафії не придумаєш.
Я повністю за. Можна навіть конкретизувати по виконавцям, щоб не приїдались розстріли. Наприклад, врізатись в машину, в якій грає гурт «Арія».
Бити булавою по голові, якщо з колонки грає Моргенштерн.
І найстрашніша тортура – зустріч з Чичеріною тим, хто її слухає.
Бррр, аж мурашки по тілу.
Є таке. Прохання особисто від мене. Пане Кличко, давайте тимчасово визнаємо гідропарк територію Литви і раз і назавжди вирішимо це питання.
Вау.
Юрію Великому, щоб виїхати за кордон, можна після пародії просто не виходити з образа Путіна. І вуаля, подорож до Гааги гарантована.
Юрій Великий з черговою пародією в Пекучі News.
А ми з вами прощаємось до наступного тижня.
Слава Україні!
Героям слава!
У мене в гостях генерал-лейтенант Андрій Випалевич Бутильов. Добрий вечір.
Лічим печень. Ой, добрий вечір, Володимир Рудольфовичу.
Я ось хотів із вами поговорити з приводу нещодавних змін у нашій, так би мовити, ядрьон-батоновій доктрині. Це що виходить? Тепер, якщо українці будуть стріляти вглиб Росії західною зброєю, то що?
Червона кнопка.
А якщо зайдуть на нашу територію?
Червона кнопка.
А якщо зайдуть на нашу територію і будуть стріляти західною зброєю?
Червона кнопка.
А якщо не зайдуть і не будуть стріляти?
Червона кнопка.
Добре, а якщо ось, наприклад...
Червона кнопка.
Та почекайте ви, я ж ще запитання не поставив.
Червона кнопка. Червона кнопка.
Я не розумію, хтось мені пояснить, що відбувається.
Червона кнопка.
Йолки-палки, його походу заклинило.
Червона кнопка.
Та заткнися ти там же!
Червона кнопка.
Редактори, можна якось вивести його з цього стану?
Червона кнопка.
Блін, що ж йому таке сказати? О, путін окочурився!
Розтудись твою, який із них?
О, нарешті він роздуплився. Ну тобто, що б ці українці не зробили, у росіян відповідь одна.
Червона кнопка.
Слухайте, я, звісно, не проти, але от у мене одне запитання. А у нас кнопка не злипнеться?
А х** знає, треба пробувати. Мені он, коли бояришник пальоний дарують, я завжди спочатку пробую, а потім, якщо нічого не злиплося, то п'ю.